Вітаю, друзі, у проєкті «Народний репортер». Департамент парків та рекреації Дніпровської міської ради виклав дані про видалені дерева за двадцять другий — двадцять третій роки. За минулих два роки зелені зони міста зазнали масових вирубок. Особливо дісталося зеленим зонам і паркам у віддалених промислових масивах. тисяча шістсот сорок два дерева зрубали за два роки, з них понад тисячу двісті у двадцять другому році. Зелені зони, які зазнали вирубки, це сквер Сосновий, парк Придніпровський, сквер Усачова, парк Сагайдак, парк імені Богдана Хмельницького, парк сорокаріччя визволення Дніпра і парк Писаржевського, парк імені Глоби та багато інших зелених зон міста. А от у дворах дніпрян проблема з аварійними деревами залишається. Особливо під час негоди, коли гілки та дерева падають на будинки та автівки, створюють загрозу людям.
Періодично бачу. Ну, коли в новинах показують, що стояло авто десь в місті або на районі, або на, навіть на платній парковці, і гілка падала, або частина дерева падала, і потім людина, скажімо так, потрапляла на гарний ремонт цього авто.
Десь у дворах. Це лівий берег був точно, там була якась, ну, якусь акацію я бачила.
Дніпряни неодноразово стикалися, як здорові дерева безжально рубають, а аварійні велетні так і залишаються у дворах на різних районах міста. Пригадати тільки резонансну справу на житловому масиві Придніпровський, коли під спил потрапили двісті десять червонокнижних здорових чорних вільх. Цей випадок був у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Люди боролися за свою зелену зону і за справедливість. За обидва роки за вирубку дерев у парках та скверах місто сплатило двадцять два з половиною мільйони гривень, а за видалення та обрізку дерев у різних районах – вісім і два мільйони. Разом більше тридцяти мільйонів. Половина тендерів проводились за участі одного учасника, тобто без конкуренції. Наприклад, сімнадцять разів переможцем тендерів була компанія «Благоустрій дві тисячі вісімнадцять». І новий тендер у новому році. Дніпро планує видалити і інші дерева у найближчий час. Сума за послуги – три з половиною мільйона гривень. Відповідний тендер уклало комунальне підприємство «Міська інфраструктура Дніпровської міської ради» з товариством «Благоустрій дві тисячі вісімнадцять». Згідно документу, дерева знову планують омолоджувати або видаляти у парку імені Тараса Шевченка, парку Глоби, парку Дружби, у центрі міста, а також на площі Успенській, яка тільки нещодавно відкрилася після повної реконструкції, де висаджені нові молоді дерева.
Великі дерева, вони ж дають більше кислороду, І треба, якщо вирубувати, то треба ж, м, щоб фахівці з цим, з цим розбиралися, не так бездумно вирубувати. Це для того, щоб кудись потратити кошти.
Це кисень, це тіньова зона, яка дуже важлива для міста. Ну і це гарно. Ну, якщо за ними доглядати та обрізати там непотрібні гілки, то старі дерева можуть віками служити, їх не обов'язково вирубувати.
І я за те, щоб в нас були саме ті дерева, які не лише насичують так киснем повітря, але і ті дерева, які відносяться до священних дерев. Взагалі, я вважаю, що є велика проблема, оскільки в нас, ну, в нашому дворі навіть було старе дерево, яке ми не могли спиляти, нічого нам не давали, воно було аварійне, і до нас два роки не приїжджали, доки ми самостійно його не вирішили. А то, що рубають живі дерева, це дуже погано. Ну, нащо рубати живі дерева, так, які а, працюють на благо нас і насаджують замість цього щось, ну, таке.
Все трохи сумно виглядає взагалі. Все ж таки, це природа, у нас е, такого е, ну, досить небагато, принаймні отак по місту, якщо їздити. Ну, хотілося б, щоб було куди зібрати, знаєте, на пікнік, мабуть, ось в такому плані. Або ж додатково це як для природи, щоб повітря очищувалось.
Дуже негативно. Дерева – це наше все. І я зараз ходжу по центру Дніпра, бачу, як це жахливо виглядає. Дерева страждають, і зараз люди страждають. Зараз ми коло оперного театру, і ми бачимо, що із року в рік на цьому місці дуже палає сонце, мабуть, з квітня місяця, а взимку дуже холодно, вітри, і якщо б тут було більш дерев, мабуть, було б гарніше.
Нормальні дерева спилюють і нові закуповують. Нагадаємо, наприкінці двадцять третього року міська рада Дніпра закупила дерева, японські кущі і квіти за бюджетний кошт. Тендер на суму понад шість мільйонів гривень. Один саджанець каштану за п'ять з половиною тисяч гривень, клену за шість з половиною тисяч гривень, платану за сім тисяч бюджетних гривень.
За які кошти це закупається, так, ми всі розуміємо. Тобто там в, в кошт одного дерева вкладено, мабуть, я не знаю, якесь таке золоте дерево. І ще не одне, а ще два чи три таких золотих дерева. Якщо за ті кошти, які вони коштують, це, мабуть, було б доречно. А якщо а, туди йде і корупція, і взятки, і все, що ми пам'ятаємо, о чому не треба казати, ну, мабуть, конечно, а вже ж не треба. А вже ж кошти потрібно віддати на З С У, ці кошти. <laughs> Якщо б менш Кр- Розкрадали, то і на дерева б хватило, і на З С У. Ну, це моя така особиста думка.
Навіть садівникам рекомендують вирощувати в першу чергу локальні сорти, дійсно для того, щоб вони приживалися і так далі. Ну, я так розумію, що, можливо, десь на цих закупках хтось там щось пилить, і, як дерева, і все таке. Безнаказовість, не знаю, ну, можливо, ми не, недостатньо звертаємо увагу на цю проблему і не акцентуємо, що ми все бачимо, ми все чуємо, і ми можемо все перевірити і так далі.
Може, не, не можуть знайти іншої статті, куди можна злити бюджет. Безконтрольність, тому що, ну, як би вони не казали, що це різні бюджети і не можна з того бюджету взяти гроші на той же фронт, ну, я вважаю, що в часи війни можна з будь-якого бюджету викласти гроші і на дрони, і на хлопців, і на все, що потрібно. Ну, явно не на дерева.
І там страшні суми за ті тендери.
Ми продовжуємо. У Дніпрі небайдужі містяни прибрали стихійне сміттєзвалище, яке утворилося на вулиці Вознюка, що на житловому масиві Придніпровський. У свою чергу голова лівобережної адміністрації Юрій Федько подякував громадянам за допомогу. Це при тому, що наприкінці січня Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради заключив два договори, у тому числі на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ у різних районах міста з товариствами «Екологія Д» та ем ді Груп Компані на загальну суму понад сто тридцять два мільйони гривень. З початку року завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність», яку створили при обласній військовій адміністрації, на Дніпропетровщині переглянули більше двадцяти тендерів. Одні скасували, суму інших скоротили. Завдяки цьому вдалося заощадити понад тридцять п'ять мільйонів гривень. На засіданнях розглядаються тендери, які викликають сумніви. Так, наприклад, відмінили аукціон Дніпровської міськради на послуги з просування інформації в онлайн-медіа вартістю чотири і вісім мільйона гривень. Щосуботи дніпряни продовжують влаштовувати ходу центральними вулицями міста та приходити під стіни мерії з вимогою гроші на Зе Ес У, аби витрати міського бюджету оптимізували і збільшили допомогу українським захисникам.
Нагадаємо, що навпроти міськради дніпряни створили імпровізований меморіальний комплекс з прапорами, на яких написані імена загиблих захисників. На алею пошани рідні загиблих воїнів приносять фотографії полеглих бійців. Вічна пам'ять захисникам України. Слава героям!
Люди приносять з фотографіями.
Продовжуємо і про події, які вразили мешканців Дніпра. Трамвай номер вісімнадцять дав крутого кута на Донецькому шосе. Вагон розвернуло, рух трамваїв був паралізований. А такий ямковий ремонт дороги на Слобожанському проспекті дніпряни назвали «на швидкоруч», а точніше на швидку ногу холодним асфальтом. У дворі одинадцятого будинку по проспекту Богдана Хмельницького бігали дві лисиці. Серед них була і червонокнижна чорнобурка. Очевидці пишуть, що працівників комунального підприємства «Зооконтроль» Дніпровської міськради сповістили одразу, але протягом двох годин ніхто не поспішав. Все ж таки тварин відловили і передали до клініки. Зараз вони знаходяться в одному з притулків Дніпра.
Бегает. Бегает по свободе, пока никого нет. Э, убежал. Папа, быстрее, пока сблизи.
Тихонько.
Минулого тижня на гарячу лінію телеканалу D один звернулися містяни і поскаржилися на незадовільний стан дороги по проспекту Свободи. У наших ефірах ми показували сюжет про стан асфальтного покриття. За тиждень наша знімальна група знову виїхала на місце.
Так було на перетині проспекту Свободи та вулиці Гвардійської, а так стало буквально через кілька днів після того, як проблему із бездоріжжям було висвітлено у сюжеті новин телеканалу D один. Неозброєним оком видно свіжі сліди ямкового ремонту, принаймні на цьому відрізку проспекту, й вибоїну біля трамвайної колії залатали. Майже всю.
Та й трамвайні плити на повороті вже більше не ходять ходуном навіть під вагою вантажівок. Збіг обставин навряд чи, бо ж телебачення й надалі залишається четвертою владою.
То у нас, знаєте, оцей зв'язок народ і влада трошечки якось потеряний. <laughs> Чому? Ну, немає в нас, от ви кажете, канал, до якого можна звернутися. Це один із тих моментів, коли люди можуть звернутися до влади напряму.
Треба ж е, підталкувати тільки наше руководство. Як не підтолкнеш, то ні, те саме.
Не потрібно замовчувати, тому що воно так все і залишиться на місці, як воно і стоїть, є, і <laughs> люди будуть ображені на це все, на таке життя. Потрібно розкривати.
Потрібно, звісно, виносити ці питання, щоб влада це чула, а не так, як наш Філатов все чує і всіх посилає підряд.
Тож разом ми здатні покращувати своє місто. Спроби звернути увагу місцевої влади на реальні потреби громадян не є марними. До того ж, люди потребують цієї уваги з боку керманичів міста, аби людей поважали і до них дослухалися. І наостанок таких гарних лебедів помітили на річці на лівому березі набережної Дніпра під час чудового заходу сонця. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за увагу і залученість. Побачимось наступного понеділка о п'ятнадцятій тридцять та дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Нехай щастить!